Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як завжди, по понеділках, огляду судової практики Великої Палати Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, в даному випадку це з двадцять шостого серпня по перше вересня цього року. Велика Палата не, нічим не здивувала, в принципі, все стабільно в цій палаті. Е, знову ж таки, відходи від правових позицій під е, таким висновком уточнення правових позицій. Зараз я про це розповім більш детально. А поки ви дивитесь, можете підписатись на цей канал. Я думаю, що я це відео як експеримент викладу і в Тіктоці. Подивимось, як ви реагуєте безпосередньо на огляди судової практики, чи цікаво вам це. Посилання на самі рішення, на які я буду звертати увагу вашу в цьому огляді, вони будуть в телеграм-каналі. В Тіктоці це в шапці каналу буде посилання в телеграм-каналі. У Ютубі ви зможете під відео е, нажати і підписатись також на телеграм-канал безпосередньо, і там буде огляд, вже текстовий огляд всіх цих е, рішень і посилання на всі ці рішення. Ну і, звичайно, буду вам вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайку, прокоментуєте і поширите це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права, про судову безпосередньо практику. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, воно стосується позова прокурора про, тут навіть не знаю, як сказати, ну, прокурор звернувся з позовом про витребування земельної ділянки з чужого незаконного володіння, ніби у зв'язку з тим, що були певні порушення в дві тисячі восьмому році, звертаю увагу, при її отриманні, що земельна ділянка знаходиться в природоохоронній зоні. До речі, я звертався з таким позовом, аналогічним, але я не прокурор поки. Мені було відмовлено, що так, дійсно Київрада порушила, однак мої права безпосередньо вважають е, нічим не порушеним, тим більше там вже збудована будівля, тому не буде ефективним способом захисту. Дійсно, порушення є, але мені в позові відмовили. От така ситуація. Це що стосується в Києві Комфорттауну. Ну, це окрема історія. В даному випадку мова йде у нас про прокурора. <clears throat> І так, Велика Палата прийшла до дуже цікавих висновків. По-перше, як вона зазначає, знаєте, коли потрібно, суд сам знає закон. Коли потрібно, суд знає закон, коли не потрібно, суд не знає закон. Ну, в даному випадку, мабуть, дуже потрібно, суд знає закон. У зв'язку з тим, що були порушені безпосередньо права держави, громади, суд вважає, що це повинен бути не віндикаційний позов, тобто не витребування чужого незаконного володіння, а негаторний. Це позов, на який не розповсюджується позовна давність, тобто усунення перешкод користування майном. Тобто це майно ніби ніколи не вибувало з володіння. І так, прокурор Звертається з проханням витребувати з незаконного володіння. Велика палата говорить, що це неправильний спосіб захисту. Ну, так як суд сам знає закон, то правильний спосіб захисту, і тому не розповсюджуються строки позовної давності, буде усунення перешкод користування майном, при цьому витребує чужого незаконного володіння. Як вам? І при цьому ще фактично не прибирає, не скасовує свідоцтво про право власності власника, у того, яку не скасовує рішення про передачу у власність, не скасовує рішення про виділення цих земельних ділянок. Виникає питання, яким чином в подальшому ці земельні ділянки розпоряджатись, коли в реєстрі є нескасоване рішення про право власності, усунення перешкод користування майном? Повний абсурд, насправді. Тобто от ці судді трирічки вийшли самі на себе і фактично ніби під приводом ефективного способу захисту зробили його таким, що його не можна ніколи виконати. Ну, от така ситуація. Ще я раджу звернути в цьому огляді на дайджест Великої Палати. Ну, в принципі, ви все бачите в мене на каналі огляд практики апеляційного касаційного адміністративного суду за перше півріччя і декілька дуже цікавих рішень, на які я звертав увагу, які отут зверху я також дам посилання, ті, які вийшли вже огляди, і ті, які ще вийдуть, тому підписуйтесь на канал, ви їх побачите. Перше, це рішення Зіньківського, такого гучного, гучне рішення Зіньківського суду, я в п'ятницю його коментував, я тут розміщу на нього посилання щодо незаконності безпосередньо, верніше там виправдовувальний вирок щодо ухилення від мобілізації. Там дуже цікаві висновки. Ну, головний висновок, що прокуратура просто не надала жодних документів, які б підтверджували безпосередньо ухилення особи від мобілізації, вручення йому повістки, взагалі що розписку за те, що він вручив. Ну, така цікава історія. Друге рішення – це Верховного суду, завтра вийде огляд, я так розумію, по ньому. Це щодо неіснуючої заборони виїзду за кордон Верховний суд, хоча я відмовив позові, однак прийшов до цього висновку. Нема законом передбаченої заборони. Це вже друге рішення таке. І ще одне рішення дуже цікаве, це Городоцький районний суд Львівської області щодо стягнення моральної шкоди у зв'язку з незаконним затриманням і врученням повістки особи. Також раджу його подивитись. Ну і післязавтра чи після післязавтра, тому підписуйтесь на канал, вийде більш детальне відео з цього приводу. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо разом будувати правову державу. Ну і в будь-якому разі допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні, віримо в перемогу. Слава зе ес у і слава Україні! До зустрічі!